Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні ми подивимось з вами на мої е, вишивальні підсумки лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дещо вже є е, у фінішах, дещо у процесі, тож давайте подивимося, що в мене вишивалось. Е, як для е, моєї м, зайнятості чи завантаженості, як правильно сказати, це добре, я скажу вам чесно, що я задоволена своїми результатами. А чи задоволені е, ви, чи, е, та чи достатньо для вас такої кількості хрестиків за місяць, напишіть, будь ласка, у коментарі. Перший в мене такий фініш. Фініш вийшов на тканині, це Mill Hill Latte, чашка лате. Мені дуже подобається, для мене це атмосферна така робота, нагадує мені, як вперше я спробувала цей напій, коли в нас ще не було тако, таких кав'ярень дуже-дуже багато років тому, тож я дивлюся на нього, в мене теплі спогади, я це згадую. Дуже хочеться мені почати і капучино вже, і еспресо шити з цього, з цієї серії. В мене є ці набори, але поки що я зробила паузу, щоб розтягнути задоволення, дійсно задоволення. Хоча спершу мені здавалося, що яке тут задоволення, одні чорні якісь квадратики, оці коричневі кольори, але дійсно це класний набір. Писали мені щодо нерівних хрестиків тут, я знаю свої мінуси. Тут є помилок багато, мабуть, це рекордна кількість помилок в моїх вишивках, але мені дивитися на цю роботу, мене все влаштовує, тож то таке. Я вже підготувала тканини на ці набори наступні, тож наступним набором теж бути колись. Сподіваюся, що скоро. Дуже вдячна тому факту, що в групі Mill Hill були, було таке ес пе по чаш-, по чашках, і мене воно дуже подарувало велике натхнення. Тож надихнуло мене на відшив, і я вже можу любуватися фінішем, але поки не оформлюю, бо хочу якось так неординарно оформити усі, коли завершу усі роботи ці чашки від Mill Hill. Дуже мені подобається, як виглядає. Тож давайте подивимося, що в мене є іще з фінішів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Я завершила такий, для мене це не, не маленький сюжет, це Дебі Мам, авторська схема. До речі, цей дизайнер, до речі, робив ці чашки також, мені здається, розробку. Він співпрацює з Mill Hill Дебі Мам, тож ось така, ось такий будиночок у мене вишитий. Є їх чотири пори року цих будиночків. У мене просто ці пришивні елементи, не зважайте, я просто їх прикріпила, тому що не впевнена, що буде саме так. Але щоб відео ви бачили, я їх трошки примітала. Потім я закріплю або зніму, не знаю. Усі пришивні елементи, окрім місяця, який ось, бачите, є, не за ключем. Тому що мені не вдалося купити їх, і я вже так не заморочувалася, бо знайшла дуже гарну жінку, яка виробляє гудзики від наборів Mill Hill. Мені дуже подобається, і я від радості наліпила усі разом. Спочатку мені не подобалось, я прибрала, а тепер мені дуже подобається. Пташечка, дві зайки, три, троє зайців і собачка. Е, також я пришила ось такі шишки, які я купила залізні, вони недорогі, і мені подобається, як вони тут вписуються. Коротше, в мене такий, знаєте, душевний стан, що хочеться все наліпити і радіти просто. <laughs> Падати і радіти, що все це наліплено, і мені вдалося це все вмістити в цій роботі. Ну, коротше кажучи, мені поки подобається, але я все ж таки вагаюся. Десь е, у душі мені здається, що багато пришивних елементів тут. Напишіть, що ви думаєте е, щодо пришивних елементів, е, чи вони сюди свистять, чи ні. Е, ваша думка мені е, дуже цікава. Не, не факт, що я прислухаюся, але мені дійсно цікаво хоча б послухати, принаймні послухати, що ви скажете, як ви бачите ці пришивні елементи. Там зайці були за схемою і пташечка, але тих, саме тих я не знайшла. Ще раз вам скажу. Місяць був. Я купила спеціально набір і вишила без місяця. Місяць я там сама вишила. І пришивні елементи місяць спеціально зберігла для цього, цієї роботи. Цю роботу я побачила у відео на початку повномасштабної війни і одразу захотіла, і майже одразу замовила тканину, не достаю ще ді ем сі номери та, та місяць. Оце я замовила, ось, щоб вишити цей набір. Дуже класно, щоб була в мене сага е, до цієї роботи. Тобто це дуже спростило мені вишивку. Я, до речі, дуже люблю, коли дизайнерські схеми є у ікс ес ді форматі. Це дуже спрощує. Також в мене вишилось таке серденько від Mill Hill. Це моя перша така робота, коли я вишиваю саме рукодільні аксесуари, голки і інше. У серії в мене теж є таке хеллоуінське Садівниче теж вже є, музичне є, а немає такого кохання та немає е, кави. Тож, може, може буде, може бути будуть, щоб була повна колекція, може ні, я не знаю. Коротше кажучи, час покаже. Але такий набір я вже виконала. І мені дуже було прикольно вишивати ножиці, там оці крейник, дивіться, як він переливається, нитки, моточки ді ем сі, це прикольно. Є, до речі, у Mill Hill великий такий сюжет, і я думаю, може згодом я вишию його. Я його дарувала подрузі, ну може і зроблю. І підвіс такий, бачите, від, о, в Аврорі купила, і він сюди як дуже влучно підійшов, мені здається, влучно. Напишіть, що думаєте ви, знов повторюся, що мені цікаво і почути вашу думку. Тож, тут був крейнік, мені здається, що саме мотки крейніку вишиваються крейніком, логічно, і воно дуже красиво виглядає. Навіть з прев'ю ніяким, як завжди, воно, ну, не конкурує. Дуже красиво виглядає ця робота. І пришивний елемент ножнички, залізні ці дуже також влучно тут е, виглядають. Я собі навіть купила, бачите, поруч із свічкою такі ножни, ножиці. Мені теж вони, вони завжди на видному місці вони прикріплені пін, піном, тож вони мені дуже подобаються. Ну, може, після того, як відео записати, я пришию зайців трошки по краще пришию, подивимось. Що в мене ще вишито, зараз вам покажу. Ще є в мене фініші. До речі, в мене ще є фініш, я забула його в відео, це Hot Stuff, чашка така від Mill Hill, також ви подивитеся, тільки що слайд-шоу подивились. В мене і серденько пішло вже і хеллоуінське, я знайшла його у сумці, я його планувала вишити восени, але вишиваю зараз, як бачите, стільки в мене вишито. На папері, здається, що тут вишито мізер, взагалі майже нічого, але дійсно по схемі, коли дивлюся на схему, а я вишиваю по папері цій, серця їх немає, до, в ікс ес ді форматі немає, тож там вже вишито майже усе. Але ні, вишито в мене не усе, в мене вишито скільки вишито. Треба вже дошити це серденько, я так за кадром думаю, і продовжувати вишивати весінню вже курочку. Чогось мені полюбилися ці курочки і оці серця, бачите, ось так ось це я так забігаючи наперед про планування. Тобто мені планувати щось дуже важко. Я люблю так сидіти, сидіти, раз щось бахнуло в голову і все, і вишити. Ось так я люблю ем, робити.
Коротше кажучи, дуже класні ці рамки, мені вони допомагають, можна до станку прикріпити цю навіть невеличку роботу, і воно прискорює вам процес. Але я вишиваю на руках, якщо чесно, відкинувшись у крісло. Але зі станком теж можу відкинутися у крісло, але чомусь вишиваю на руках. Може, повишиваю, може навіть з вами повишиваю на станку, і ви побачите, як це виглядає. Одного разу колись відповідаючи на якийсь цікавезний тег. Свій або когось. Як я й собі обіцяла, а до речі, це за планом, бачите, тільки щось пообіцяєш, вже воно не є стовідсотковою правдою. До речі, ця весняна мелодія від Катерини Безперстової вишита за планом. Я планувала її, купила майже рік тому і планувала саме на ранню весну. Дуже мені подобаються такі свіжі упругі тюльпани, якщо можна так сказати. І е, я хоча б планую хоча б е, вишити значну частину е, до сезону тюльпанів. Залишилось тут декілька днів до сезону тюльпанів, ну, може я вишу, щоб зробити красиву фото, е, красиву світлину. Готово в мене десь двадцять шість відсотків. Саме ці тюльпани я вишила, вже ниток навіть на органайзері рожевих немає. Ви це побачите, я вам покажу органайзер трошки згодом. До речі, я ніколи не бачила, може я така темна людина, щоб тюльпани продавалися з такими ягідками синіми. Може, ви бачили такі букети? Дуже цікаво, до речі, виглядає. І завернуто воно у ноти, так, ну, прикольно, коротше, мені дуже сподобався цей сюжет. Хоча я не фанат е, букетів та вишивати букети, а зараз щось вишиваю квіти, квіти дуже багато, мабуть, це вже вік, не знаю. Ну, коротше кажучи, подобається мені так, такий сюжет. Особливо такий е, колір оцього нотного паперу. Він такий пожовклий трошки, знаєте, ну, коротше, класно. Е, хто знає, що це за ягідки у букеті, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі, бо я, бачите, людина темна, трошки не знаю. В рослинах теж я не дуже знаюся, може, щось чисто візуально можу ідентифікувати, але не знаю назву. Ну, як бачите, не все так погано. Знаю, що ці квіти тюльпани, тож вже, е, вже щось є. Е, ось такі красивезні також органайзери. Е, і я замовила, дуже зручно, що у дизайнера можна замовити одразу нарізку муліне, тому що кольорів дуже багато, тридцять сім кольорів плюс бленди. Мабуть, враховуючи бленди у такій невеличкій, невеличкій роботі. Бачите, в мене такі красиві магнітики. До речі, хто хоче такий букетик, напишіть мені, будь ласка. Маю ще декілька букетиків таких, вони щось мені дуже зайшли, ці магніти. Ем, В дизайнерів дуже багато кольорів, дуже багато, і тридцять сім мотків ти не купиш. Ну, купиш, але, ну, коротше кажучи, це накладно по грошам, дуже вигідно купити нарізку. І я купила, може, не вигідно, але зручно і комфортно за сумою. І я купила собі нарізку, щоб вишити ці, ем, цей сюжет одразу. Тобто не шукати е, мотки, там щось не купувати, не докуповувати. І це дійсно вийшло зручно. А вже ж круто мати повну карту ді ем сі, але я не маю і не бачу такої гострої необхідності. Маю дуже багато наборів, а вже ж є і схеми у планах, і будуть іще, я знаю точно, але а, поки що так. Тобто повної в мене палітри нема. Може, згодом колись і буде. Мені подобається те, що виходить. До речі, я взяла тут, як ви бачите, рівномірку від Zweigart. Вона мені дуже заходить, дуже красива. П'яльця в мене турецькі від Hello. Одні з моїх улюблених, мабуть, на другому місці після оцих прямокутних Нурге стоїть. Вони в мене одні такі. Я купляла ще, до речі, такі п'яльця, але подружкам на подарунки, а в мене вони одні, і згодом, може, якщо з цими щось трапиться або розведеться ще більше процесів, то я думаю, що в мене будуть іще такі п'яльця. Коротше кажучи, оберніть увагу, зверніть увагу, хто хоче купити собі п'яльця, то може бути такі, вам будуть зручні. І тут дуже великий гвинт, бачите, що можна прикріпити до станку, не втрачаючи площини роботи. Тобто, бачите, навіть до станку ви прикручуєте, а площина вся, доступ ви до неї маєте, до роботи, тож це зручно. Тут вже я вишивала на цих тюльпанах бленди, і подобаються мені магніти тут ці. Один це мій, ще раз кажу, пишіть кому треба. І другий це я отримала подарунок від подруги, вона не вишиваюча, але я сказала, подаруй, подаруй мені, будь ласка, на день народження. Вона подарувала, коротше. Випросила, виключила магніт. Дуже він мені подобається. Також в мене у процесі е, у лютому були такі сови. Ем, Hood of Owls, не дуже така популярна е, для мене, знов не дуже знаменита фірма Heritage Crafts британська, але мені подобається комплектація цієї, цього набору, але блендів там дуже багато. Навіть у такому простенькому наборі то дуже багато блендів. Я розумію, що воно дає красивий ефект, я розумію, що воно, ну, коротше кажучи, може бути обґрунтовано, але, ну, подивимось. Знов, я зніматиму вже ж ролик своїх вражень, коли я роботу завершу.
Але поки що я далека до фінішу. В мене організований цей процес у такий красивезний конверт. Бачите, яка я сезонна стала останні два-три роки. Ось, ем, вишиваю я по папері, тому що ці е, сюжети не дуже м, популярні, е, щоб робити на них, коротше, щоб робити на них ікс ес ді формат. І ось так в мене організований цей процес. Бачите, скільки в мене органайзерів, все рівно я паркуюся на тканині. Що приємно, що була тут основа рівномірно, рівномірна. Це дуже прикольно і мені подобається. Хоча я не бачу її необхідність, коли йде повна зашивка. То друге таке питання. Як ви бачите, я вишила три сови, і я хочу вишити усіх сов спочатку. Я не з тих людей, що вишиває найцікавіше, а потім кидає роботу. Мені навпаки, коли я вишию найцікавіше, мене воно підстібує вишивати і фон, і все, і дерева, і, і все інше. Вишиваю я на оцих ось нурге прямокутних. Ось оцей гвинт я показувала тільки що в відео. Я казала про те, що в мене на одних загубився гвинт. Тож напишіть, будь ласка, мені, хто знає, чи можна купити цей гвинт окремо. Але мені треба все перебрати, може я знайду той гвинт, десь він сто процентів закотився. Я нікуди не таскала ці піальця, вони сто процентів десь вдома. Дуже шкода мені, вони мої найулюбленіші, тому хотілося б, щоб вони були з гвинтом. Ось так я ще раз наголошую, ось так я паркуюся, хоча в мене є куча, купа органайзерів і парковочний пак в мене є. Я хочу зробити експеримент, поставити його і паркувати там усі свої хвостики, і може навіть не з однієї роботи. Коротше кажучи, треба спробувати щось, що він в мене без діла лежить. Як я відшила лансвіт, так він в мене і без діла лежить. Коротше, не зайшов мені не дуже цей парковочний органайзер Пако, але як, як тільки я його хотіла, довго планувала, купила, там носилася з ним як з писаною торбою. Ну, як бачите. Ну, коротше кажучи, треба достати його, нема чого йому пилитися, буду нормально паркувати нитки, бо це просто неподобство, дивіться, я <laughs> так непрофесійно, мабуть, їх паркувати, бо можуть залишитися дірки. На такій ось тендітній основі воно, ну, коротше, нікому воно не треба, коли є органайзер. Але зручно, я візьму цю роботу і я знаю, що в мене помаранчева сова. Далі йде, і я вишиватиму її. Вишиваю, як ви бачите, дуже-дуже лані-, ледачою парковку, якщо можна так сказати, такий в мене, такий в мене метод вишивки. Мене він влаштовує, мені він подобається і він прискорює мені роботу. Ем, Що не можна сказати про метод парковки повної. Тобто, коли йде парковка, він мене дуже замідлив роботу одного разу, я пробувала. А сама така ледача парковка мені він прискорює і робить її більш приємною, цей процес більш приємним та більш швидким. Тож ось такі мої вишивальні здобутки у лютому місяці. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Бажаю вам усього найкращого, мирного неба, натхнення та здоров'я. Будьте щасливі! До нових зустрічей у нових роликах. До побачення!